Родом я з Полтавщини, сам я родом із Зінькова, прожив років багато в Хоролі, займався підприємницькою діяльністю, потім переїхав жити в Лубни. У мене є дуже гарна дружина, у мене шестеро дітей.
Ого!
Да, у мене чотири дочки, два сина.
Це відео опублікували на Фейсбук-сторінці 45-ї окремої артилерійської бригади. Так військові вшанували пам'ять Сергія Міщенка, який 1 грудня загинув на Луганщині під час війни з Росією. Попрощатися з 48-річним бійцем прийшли рідні та знайомі. Панахиду влаштували 7 грудня у Свято-Успенському соборі Полтави.
В вересні місяці він приїжджав до нас в гості, веселий, позитивний. В нього спитала: кум, чого ти? В тебе п'ятеро дітей, ну, шосте це, ну, взяв він жінку з дитиною. А він мені сказав: кума, а хто не як не я? Хто? Мої діти, мої сини, які, каже, ну, молоді ще жити і жити, хто як не я? Потім сказав: кума, я безсмертний. Ми їх переможемо, ми їх видавимо з нашої України, і я повернуся.
На війну Сергій пішов добровольцем. Він був командиром відділення взводу протитанкових ракетних комплексів.
Його командир, здається, не знаю, як там він розповідав про нього, що кожного разу, коли вони йшли на завдання, вони дуже за нього хвилювалися, тому що він був такий боєць, який нічого не боявся, йшов в вогонь. Тому дуже велика втрата, мені здається, для всієї нашої України, тому що він дуже багато знешкодив броньованої техніки.
Наша гордість і Збройних сил України гордість. Це тут навіть питання. Я вам кажу так, як воно є. Душа болить, коли він десь на виїзді.
28 липня, в День української державності, президент нагородив Сергія Міщенка відзнакою «Хрест бойових заслуг». Також він є повним кавалером ордена «За мужність».
Ми чекали його на Новий год в гості, він нам дуже обіцяв приїхати. Він дуже добра і чуйна людина. До нього можна було завжди звернутися за допомогою. Я таких людей майже не знаю.
Поховали бійця у Зінькові, звідки він родом. Тетяна Івах, Павло Лопатюк. Новини на Суспільному. Полтава.